Слава Україні! Продовжуємо проект «Усі свої». Дорогий мій друже, дорогий мій упертий і добрий друже, ти прийшов у це життя як світлий янгол, біля тебе було завжди тепло і драйвово. Ти завжди мріяв і робив, ти знав, чого хочеш, і був переконливий у своїй правоті. Ти був унікальним поєднанням справжнього воїна і справжнього поета. Я тебе любив і люблю, і любитиму. Тому що ти мій внутрішній голос. Ти був чесним і справжнім, і дуже добрим. Дуже. І бездоганним. Глібичу, любий, дай сигарету. Будь ласка, сьогодні я закурю. Ти відірвав сьогодні шматок мого серця. Сука війна. Так написав у своєму Фейсбуці двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року Іван Леньо, лідер гурту «Козак Систем». Написав він про Гліба Бабича. Знаєте, «Козак Систем» заспівали дуже багато пісень, в тому числі на вірші Гліба Бабича є сім пісень їхніх. Але є такі знакові, які народились в різний час, але не завжди залишаться візитівкою як поета, так і співака цілого цього гурту. Мені страшенно подобається досить сумних пісень. І я спробую прочитати сьогодні вірші, які стали піснями. Це дуже важко, тому що в голові крутиться мелодія, і хочеться їх співати, і плакати разом з авторами, і сміятися разом з ними, і сподіватися, і радуватися життю. Ну, раз уже досить сумних пісень, то почнемо з нього. Самотнім дощем шукаю мотив твій. Де ти є? Де твоє? Де ти? Дай мені ще єдину зі ста надій. Зачаруй, закохай, впусти. Я дістану музику з неба, слова із пустих кишень, і буду чекати, коли ти скажеш: мій ангел, досить сумних пісень, досить сумних пісень. Так хочеться, щоб ці рядки завжди йшли б, крокували поруч по життю, щоб так і жити, і слухати дозовано сумні пісні. Але реальність втручається в наше життя і втручається війною, втручається втратами, бо великими-великими переживаннями душевними, прощаннями з найближчими людьми. І коли з'явилась пісня «Мольфар», вона стала якимсь таким, знаєте, не просто піснею, а якимсь таким, може, навіть гімном прощання з близькими, з побратимами, із життям, із цією землею. Отже, «Мольфар».
Йшов мольфар по полю бою, сипав сльозами, як сіллю, а на полі вбиті вої та вугілля. Брав мольфар в долоні землю, шепотів землі: я мушу, видував попіл темний в свою душу. Нене, нене, земле моя, сил додам мольфара жертві, ну на що тобі герої мертві? Та мовчить земля в долонях, вкрита сльозами, як сіллю, і мольфар у полі стогне від безсилля. В очереті вої стигнуть, кожен мов зове до себе, став між ними на коліна, очі в небо. Не карай мольфара, Боже, це твої полеглі діти, я ж не ти, і все, що можу, хоронити. Плаче, наче вітер мольфар, в шинку гуляє трунар, це война. Не сумуй, козаче мольфар, ми піднялися вище хмар щойно. Гліб Бабіч народився в Миколаєві, а загинув неподалік Ізюма. Гліб Бабіч – співак, блогер, волонтер, вояк. Свого часу до дев'ятнадцятого року прапорщик, командир взводу десятої окремої гірсько-штурмової бригади Збройних сил України. І знаєте, одна з найкращих його пісень – це такий своєрідний гімн едельвейсів. Подай зброю. Боротьба триває. Едельвейси завжди готові захистити свою батьківщину. У нас були гори, у нас були крила. Літати би, але війною накрило. Ти бачиш, тримаючи небо в серці, спускаються з гір едельвейси. Як свічки у церкві, палаючі хати, розтрощені долі волають про плату, ми тих, хто наш світ прирікає до страти, йдемо штурмувати. Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати. Цього року видавництво «Білка», яке в двадцять першому видала збірку Гліба Бабича «Вірші та пісні», видає нову збірку, доповнену, відредаговану, збірку любові, пошани, збірку поклоніння перед воїном, захисником, другом, людиною, яка стала символом, голосом цього, цієї війни і символом любові до батьківщини і боротьби за неї. Тому на завершення нашої розповіді хочу прочитати вам вірш, який став ніби програмним для першої цієї збірки.
Не схиливши в покорі коліна, не піддавшись брехні і прокльонам, усміхається Богу моя Україна. В камуфляжному вбранні Мадонна. Незалежно від смерті і страху, попри біль кайданів і полону, ти, відправлена навіть катам на плаху, королевою сходиш до трону. Твоє серце – любов і надія, а душа та простори безмежні. Ти навчила дітей воювати за мрію від числа ворогів незалежно. Ти навчила, на що ми і хто ми. Щоб триматися навіть в облозі, ти покликала йти незалежно від втоми по прямій і тернистій дорозі. Ти як пісню співаєш свободу, колискову, святу і бентежну. Ти джерельну, живу, незабруднену воду нам в долоні даєш обережно. Незалежно від щільності бою. Не хвилюйся, все буде як треба. Що б не сталося, знаєш, завжди над тобою твої діти утримують небо. Я світанок у полі зустріну і побачу крізь ранок бездонний Бог до сонця за руку веде Україну. Камуфляжну, щасливу Мадонну. Так хочеться, щоб ці слова стали пророчими. Так хочеться, щоб воно і так і сталося з нашою прекрасною, чудесною Україною. Пам'ятаємо, хто написав їх, Гліб Бабіч. Приходьте до нас, тут усі свої.